З'явилася публікація, буквально свіжа, в виданні The Guardian британському, де а, посилаються на Джейка Саллівана, радника з питань національної безпеки президента Сполучених Штатів Байдена, діючого президента, де Салліван сказав, що на середину січня, до середини січня Україна отримає значну кількість озброєння. Це а, тисячі снарядів, навіть сотні тисяч було сказано, це ракети, тисячі ракет різних типів не уточнюються, це сотні бронемашин і забезпечення. Ну, звучить, принаймні, на словах і в повідомленнях доволі таки непогано. Це те, що ми дуже, чого ми дуже зараз потребуємо. По-перше, фронт. Треба зупиняти ворога там і давати гідну відсіч. По-друге, це формування наших бригад, яке триває, на чому неодноразово наголошував президент України про те, що потрібно, ну, фактично зміцнювати і надавати допомогу, тому що ми продовжуємо мобілізацію, до війська йдуть люди. До речі, про мобілізацію висловився і Бен Ходжес. Так, от, не знаю, чи ви після цього будете його любити так, як раніше, тому що я знаю, що раніше, в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках, він був улюбленцем української публіки, ну що ж тут сказати, і він говорив про те, що треба знищити Кримський міст, а, треба бити по Криму, вірив в Україну, критикував Захід, до речі, робив корисну функцію, тому що він критикував Захід і казав, що треба робити ще більше для підтримки України. От. І зараз він висловився про те, що треба знижувати мобілізаційний вік і навіть розширити категорії мобілізації для жінок. Тобто Бен Ходжес тут ось таку заяву зробив. Напишете мені, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте про генерала Ходжеса. Думали раніше і думаєте тепер після такої заяви, чи підтримуєте ви таке рішення. Але бачимо, що, попри все, зниження мобілізаційного віку все одно дискутується, обговорюється, і воно, ну, скажімо так, не зникає зі шпальт світових медіа. Але разом з тим нам потрібно забезпечення. І дуже важливо, щоб бригади отримували повну екіпіровку, озброєння, снаряди і боєприпаси. Це сьогодні завдання номер один для реалізації тих задумів, які можуть бути у нашого командування у Збройних сил України. А вони, безумовно, є. І я думаю, що ми побачимо і допускаю, що і нестандартні кроки, яких ніхто не очікує. Тому нехай ворог не думає, що все так гаразд і все в них складається на полі бою і так далі. От, власне кажучи, що важливо розуміти по зброї, забезпечення іде. До чого це призвело, до речі? До чого призвела самовіддана героїчна оборона Покровського, Курахівського напрямку, інших на Донеччині?
а призвела до того, що на Покровському напрямку зараз е, ворог почав задіювати меншу кількість живої сили. Якщо раніше вони могли задіювати в накатах так званих ось цих м'ясних штурмах по п'ятдесят осіб тільки в одній штурмовій групі, то зараз атакує максимум десять осіб в одній штурмовій групі. Про це а, заявив в ефірі Суспільне новини керівник прес-служби чотирнадцятої бригади Національної гвардії України «Червона калина» Микола Коваль. От, власне кажучи, а, така ситуація. Тобто працює наша оборона, як би там не було, по ворогові завдаються максимальні втрати для того, щоб сповільнити рух і щоб, зрештою, зупинити ось ці накати, які відбуваються. Сподіваюся, що постачання більшої кількості озброєння нам допоможе. До речі, зараз є ще й питання ремонтів, тому що певна техніка, яку ми отримуємо, чи озброєння не завжди є новими чи новітніми зразками, вони потребують ремонтів, вдосконалення, це все займає час, звичайно. Тому, наприклад, німці пішли на те, як повідомляє Deutsche Welle, що вони відкривають свої компанії безпосередньо в Україні і будуть вчити і навчають українських а, тут виробників і ремонтників, передають базу для того, щоб здійснювати всі роботи тут, аби зменшувати шлях на логістику. Це дуже позитивно, це дуже потрібно, тому що ми маємо ті ж самі панцергаубіци, як зазначає Deutsche Welle, і це дуже хороші самохідні артилерійські установки. Але потрібен час подекуди через те, що є програм... збій програмного забезпечення, проблеми зі стволами, інші, скажімо, проблеми, які виникають внаслідок експлуатації. Це війна, це постійна експлуатація в надумовах, це постійний, ну, скажімо так, тиск, зрозуміло, на цю зброю, і потрібно частіше здійснювати певні ремонтні та регламентні роботи. І саме з цією метою німці, наприклад, збільшують свою присутність ремонтних виробничих потужностей безпосередньо на території України. Вважаю, що це важливий крок. Наприклад, франко-німецький оборонний концерн кей ен ді ес відкрив у Києві дочірні підприємства і має сприяти координації роботи з українськими ремонтними підприємствами та виробництву необхідних запчастин та снарядів. Міністерство оборони Німеччини також підтримує розбудову ремонтних потужностей в Україні, надаючи запасні частини, обладнання та навчаючи українських фахівців. Те, що Deutsche Welle повідомила інформацію про те, що відкрита дочірня компанія, вони не повідомляють адресу, тому це я одразу по безпеці. І це не означає, що а, все сконцентровано там в одному місці. Зовсім ні. Це теж треба просто от розуміти, зрештою. Але дуже добре, що це відкривається. Тим часом, якщо ми говоримо про Німеччину, то е, Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, не виключив, що за певних умов Німеччина може відправити свої війська для так званих миротворчих місій в Україні після досягнення стану перемир'я та припинення вогню. Про це сказав Пісторіус. Він сказав, що якщо буде припинення вогню, і якщо хтось, хто б це не був, вирішить вжити там миротворчих заходів за допомогою військових засобів, це буде залежати від типу, мандата, обсягу, вимог і згоди воюючих сторін, тобто згоди Росії. Власне кажучи, тут без цього не можна. Бачите, що якщо Франція і Британія, принаймні з тих повідомлень, які з'являлися в медіа, дискутують про те, що взагалі треба відправити війська в Україну за певних умов, там теж згадується і припинення вогню, і не тільки. Але вони не кажуть про миротворчий мандат і про те, що треба згоду обох сторін. То Пісторіус підводить до того, що це може бути саме миротворчий мандат, який потребує згоди обох сторін. Ну, у мене риторичне запитання до вас, мої шановні глядачі, друзі. Як ви вважаєте, а згода Ерефії Росії буде, нашого ворога? Тому що я сумніваюся, що вони на це підуть. От, власне кажучи, хоча я, до речі, можу сказати, що з точки зору присутності іноземних військ на території України, саме військ країн НАТО, не Росії, звичайно, а військ країн НАТО, я тільки за. Тобто, все ж таки, як би там не було, контингенти з Британії, Франції, Німеччини, можливо, інших країн, це все ж таки певний запобіжник. Це не є стовідсотковою гарантією а, невтручання Росії і е, того, що Росія не захоче поновити агресію, якщо при цьому Україна не буде членом НАТО. Що зараз для нас, для нас дуже важливо, повторюсь, котре буду в кожному відео повторювати. НАТО, НАТО, НАТО. Абсолютно правильна українська вимога і заклик прийняти Україну до Північно-Атлантичного альянсу для гарантування безпеки. Це зараз запорука і на майбутнє нашого виживання. Тому я би навіть зараз запропонував ідею влаштовувати флешмоби, де хто тільки може, в соціальних мережах, за кордоном, у мережі X, яку читають іноземці, і не тільки, просуваючи ідею, що НАТО, НАТО, НАТО як єдина гарантія безпеки для України безальтернативно. Все. І на цьому крапка. І те, що кажуть, що от зараз якісь є гарантії краще, ніж НАТО, там хтось починає говорити. Вибачте, які кращі гарантії? Краще за НАТО не буде. Але, звичайно, що НАТО з озброєнням, НАТО з присутністю іноземних контингентів, контингентів з країн НАТО на території нашої держави.
Безумовно. Ну і от уже коли я згадав ворога про їхні там розказні вимоги і так далі, от, будь ласка, Лавров дав інтерв'ю і говорить, значить, міністр закордонних справ країни-агресора Росії, це знову ж таки кому? Це інтерв'ю Такеру Карлсону, якого відправила частина переляканих магівців, це тих, хто там дуже підтримує Трампа і, здавалося б, мали бути такими, но схоже, що у них переляк стався після того, як Путін випробував Орешник, що сталося із завзятістю та сміливістю. Якраз, до речі, генерал Келлог, який поставив Росію на місце і поставив Малофєєва, цього з православ'ям головного мозку, а, значить, олігарха російського Малофєєва, який закликав до геноциду українського народу, і на каналі якого на цій помийці пропагандистський Царград закликали до геноциду, власне кажучи. От е, е, Келлог поставив на місце, сказав, що залізь назад свою коробочку. Побільше б таких було. Але не всі, вочевидь, підтримують таку позицію, тому що є те крило, яке свято увірувало в можливості Росії, живе міфами пропаганди, нічого нового не читали та не знають про те, що відбувається. І от такі, як а, Такер Карлсон, репрезентує їх, їдуть до Росії, пробують простить і понять, ще іншу нісенітницю. І ще Карлсон дивується, чому йому Зеленський не дає інтерв'ю. А чого тобі давати інтерв'ю після цього, що відбувається? Якщо ти береш у Путіна, у Лаврова, <laughs> про що можна говорити? Так от, Карлсон поговорив, так і хочеться його назвати Карлсон, який, ну от знаєте, там персонаж казковий, ну ладно. Отже, отже, Карлсон взяв це інтерв'ю, і от що Лавров йому наговорив. Знову ж таки сказав про умови, за якими Росія буде готова погодитися на мирні переговори. Скажу одразу спойлер, як то кажуть, особливо нічого нового з того, що ми не чули до цього, щоб не озвучували наші вороги. Але от скажу. Перше. Україна без НАТО. Це перша вимога, звертаю увагу, що означає, наскільки важливо Україні до НАТО таки дійти. Україна без НАТО, жодних військових баз е, західних в Україні і навчань за участю іноземних військ. Тепер я кажу, друзі, треба нам досягти прямо протилежного. НАТО, військові бази і контингенти НАТО в Україні і постійне навчання українських військ, взаємодія, постійний обмін досвідом, постачання зброї Україні. Це перше. Це те, що ми маємо йти від зворотнього. Далі, каже Лавров, входження чотирьох нових регіонів у склад Росії. Тобто, таким чином, Лавров говорить про те, що Росія хоче, щоб ми змирилися з анексією Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. При цьому я хочу нагадати, що А поширюється це і на обласні центри Херсон і Запоріжжя, які Росія не контролює. Це нонсенс. Такого в міжнародній практиці та історії не було. Що ж ви там, кремлівські історики великі? Це не про велике держав'я, це не про це, це не про царизм, це про тероризм. От сьогодні Росією керує організована терористична організація, злочинна група, яка видає себе за президента, за міністра закордонних справ і так далі. А до них треба ставитися як до банди, до членів злочинної організації терористів. Будь-яка держава, яка говорить, вони прагнуть знищити терористичну організацію, отак і треба ставитися. А тому, до речі, Лавров і каже, публічне скасування Зеленським указу про заборону переговорів з Путіним. Так а чого ви так хочете, щоб Зеленський з вами говорив? Ви ж, ваш же Путін називав Зеленського наркоманом, ще кимось. Він казав, що це неонацисти. Так що, Росія готова говорити з неонацистами? Знову ж таки, пряма шизофренія і протиріччя в кремлівських заявах, що свідчить, що у них там хаос абсолютно в головах, і вони вже фактично заблудилися в версіях, що робити далі. А хто ж з терористами веде перемовини? А далі це відмова від законів, які забороняють російську мову, культуру, ЗМІ і православну церкву. Тобто легалізація російської агентури через російських батюшок там і так далі в Україні. Хто на це піде? Сумніваюсь. І е, далі взагалі, ну це просто. Росія готова бути серед країн, які нададуть Україні гарантії безпеки. Ну, які гарантії безпеки від Росії ми вже бачили від Будапештського меморандуму, тридцятиріччя якого було п'ятого грудня, до речі. І ми вже побачили, що таке так звані гарантії. Коли підписують гарантії, а потім атакують і приходять зі своїми військами і прагнуть тебе вбити та знищити. Не буде таких гарантій, тому що з Росією це неможливо. Це ми теж усвідомили, я думаю, і зрозуміли. Ось, власне кажучи, те, що накидала Росія, знову ж таки, неприйнятні умови, частину з яких, та більшу частину, все треба зробити просто навпаки для того, щоб зберегти життєздатність нашої держави на майбутнє. Думаю, що інакше просто це неможливо. І відкинути ці е, пропозиції, власне кажучи, тому що за інших умов це все ж таки рух до капітуляції та знищення держави. І тому я думаю, що боротьба буде тривати. Ми чекаємо рішень нової адміністрації Трампа. До речі, завершується поїздка української делегації до США на чолі з керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком. І, судячи зі звіту, доволі таки серйозна вдала поїздка, тому що зустріч як з представниками поки що ще діючої адміністрації Байдена, так і з представниками майбутньої адміністрації Трампа, численні контакти, обговорення. Я думаю, що і презентація українських ініціатив і українського плану перемоги вкотре. Це важливо насправді для того, щоб звучав голос української позиції. Тому, власне кажучи, таким чином чекаємо подальшого розвитку подій, а боротьба триває. Тому віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України. Нехай нас всіх благословляє та оберігає Господь і Святий Миколай. До нових зустрічей. Слава Україні!